Моя мила вітальня, у якій домінують яскраві кольори та незвичні форми. Іноді відчувається нестача простору, але моє житло – це мій світ, мій маленький куточок неба, де я можу бути сама собою. Тут усе дихає свободою, а свобода – розкіш у наші часи. На стінах висять картини, сусідство яким складають невибагливі фотографії тих, кого люблю, чи тих, кого любила. Люди, на відміну від речей, не постійні. Постійні лише в'язані килими та занавіски, які нерушимо повисли і висять також і роками. Постійні лише саморобні декоративні елементи, я не терплю порожнечі. Постійні лише рослини стоять на підвіконнях, перешіптуються. Тиша. Найкращий співрозмовник. Малюю. Пензлики, папір, фарби. Насущна потреба вималюватись. Кожен раз, коли сідаю за стіл, руки шукають нагоди створювати лінії, сотню ліній, міріади ліній. Час, коли забуваю про все інше і зосереджуюсь лише на тому, що справді має значення. Фізично я тут, у цій маленькій квартирі, але душа моя літає засвітами. Я сиджу на ганку, зігнувшись над полотном, зігріта сонцем, обійнята землею, просочена ароматом трав та квітів. Усі емоції зливаються в одну. Починаю. Відчуваю пензлик, що грає на полотні, танцює в ритмі мого серця. Відчуваю кожну маленьку деталь, яка зараз з'являється. Наношу кольори, забуваю про час і простір, думаю лише про те, що народжується переді мною. На ганку маленька ідилія. Квіти, кущі, дерева. Бачу кожну пелюстку квітки, кожен листок на дереві, кожну тінь, яку кидає від себе сонце. Усе воно живе. Усе, що я народила на цьому полотні, зараз промовляє до мене мовою, зрозумілою лише нам двом.
Сила кольорів, які виринули з-під душевних глибин і тепер змагаються за право бути почутими. А чи просто картина, яка може висіти на стіні? А чи щось, що проникає в душевні струни, без дозволу грає на них і виходить за межі цього світу? Якась розмова з Богом, з природою, якийсь шлях до себе.